Зарано, я думаю, це ще залежить від того, як, яка, який буде стан у Курській області, тому що Путін не може розпочати переговорів, поки українські війська там знаходяться. Він хоче, я думаю, зараз це сторгувати, або ж, або ж за допомогою військ ка ен де ер там вичавити українські війська, або, можливо, зробити певні обміни, сказати, що Росія не буде йти там туди, а ви виведете війська із Курської області. Можливо, таке буде. Я все ж таки схиляюсь до того, що відносно Дніпра у нього це скоріше переговорна позиція у сенсі контролю території, у сенсі контролю політики він хоче контролювати все. А щодо території, я, він може це спробувати зробити, зайти на територію Дніпропетровської області, але як розмін, ну такий територіальний розмін в рамках зупинки бойових дій.